Ігровий майданчик – це справжня країна розваг. Тут є гірки, гойдалки, драбинки, каруселі й пісочниці. Діти тут стрибають, бігають, граються, вигадують цікаві ігри і знаходять нових друзів. На майданчику кожен може бути ким захоче – відважним капітаном, що керує кораблем, та спритним альпіністом, що підкорює вершини. А найголовніше – це гарно провести час разом, ділитися іграшками, допомагати одне одному та бути уважними, щоб не зашкодити собі та іншим. На майданчику гуляєм, весело часу не гаєм. Гірка, гойдалка, турнік, кожен тут знайде куток. Катаємось ми на гойдалці, сміх лунає аж до вулиці. Пісочниця – чудова країна, тут будуєм замки ми із глини. Друзі поруч – це найкраще, з ними грати ще цікавіше. Хай майданчик завжди буде, радість дітям буде всюди. На майданчику ми вчимося дружити, чекати своєї черги, ділитися і бути уважними один до одного. Хтось якось скаже «Ой, упав», і ми допоможемо. Якщо хтось сумує, пограємо з ним. Пам'ятай, не штовхайся, не бігай по гірці вгору, грайся разом і чесно. Завжди слухай друзів. Майданчик – це місце радості. Давайте разом зробимо його безпечним і веселим та будемо весело проводити свій час. Тож грайтеся та розвивайтеся!